Усім привіт, друзі! Сьогодні ми граємо у Avatar World. У цьому відео я створю будиночок, ну, хоча б одну кімнатку та свого персонажа. От. Тому розпочинаємо. Ну, я, напевно, ви ніколи ще не бачили, щоб я персонажем своїм робила світлу шкіру, але, ну, я вже зарання, ну, до цього відео придумала, який в мене буде персонаж, що для цього мені потрібно. І так далі. Тому зараз я йду одну з локацій, ось таку саме. А, до речі, це безплатна локація. Такс. І обираю цю зачіску. І тут далі сюди. Це такий секретик. Обираєте, яку хочете зачіску, потім просто робите, який хочете колір, і задню зачіску можна змінити на будь-яку. Так само працює і передню можна прибрати, і задню, яку хочете залишити. Ну, я обираю цю. Ще, можливо, ви не завжди помічали, щоб я робила брови. От. Але я помітила, що так персонажі якось виглядають набагато крутіше. От, і тепер нам потрібен наш новенький магазинчик із косметикою. Саме так. Бо тут ми будемо робити моє обличчя. Ну, як моє, мого персонажа. Перший, хто не знав, це таки буде вам секретик. Я не пам'ятаю лише, якими, може, з цими я... О, з оцими. Так, у нас виходить ось так, дивіться, обираєте, яку ж хочете оцю штучку. Потім берете ось таку штуку, просто наводите. Далі заходите у редактор персонажа і просто берете, який хочете колір очей. І це все. Це дуже просто та цікавенько. І потім воно виглядає дуже навіть гарно. Мені так подобається, тому я так і залишу. А далі я обираю помаду. Помадою теж є секретик. Оберете, яку хочете помаду, і просто заходите у редактор, ну, просто нажимаєте на будь-яку кнопку, або просто можна вийти з локації. Так, мені подобається ця помада, тому я її залишу. Поїхали далі. Тепер мені потрібно, якщо не помиляюсь, то зараз подивимось. Це якщо що, то я просто емоції обираю цю, тому що вона найперша. Обираю або це. Зачекайте, я швидше фарбую. Боже, це так довго. Нехай буде оце. Знову ж таки заходжу у редактор. Ні, ці губи мені якось не дуже. Не дуже вони мені зайшли. Я хочу змінити все ж таки. Ах, боже. Ну давай, швидше грузися. Нарешті. Нарешті, нарешті, нарешті. І ще раз нарешті. Так, я тут пам'ятаю якісь... О, схоже, ці я обирала. Ну, коротше, хай будуть ці. Так, тут ми із моїм цим закінчили. Далі у нас на черзі йде одяг. А я зараз покажу, який я буду робити. Так, ой-ой-ой. Так, до речі, першу кімнату я буду робити Я ще не вирішилась, але ми подивимось. Перше, я хочу, поки я буду робити мого персонажа, я вам об'ясню, які будуть кімнати в моєму будинку. В моєму будинку буде кухня, столова, далі ще буде, ну, обов'язково спальня, це прям невідмінне. Ще там обов'язково буде якась, типу, як вам сказати так, ну, там має бути ванна, це точно, стопудово. Там має бути ванна, бо ну, що я там буду робити без ванни? Скажіть мені, що я там? Я не в туалет не схожу, не помиюсь. Одним словом, що я там буду робити? Я тоді поїду в іншу хату і все. І до побачення, нова красива хатка. Ти мені більше не потрібна, бо в тобі нема ванни. Так, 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 що я вже поки я вам. Ну, там, типу, будуть всі особливі кімнатки, і буде також кімната з тваринами. У мене чогось. Мені дуже подобається оця кішка, але у неї, ось бачите, вухо. Якщо я отак стану, це буде дивитися, ніби у мене котяче вухо, а не в неї. Тому, вибач, кішечко, у мене буде жити ось ця кішечка, напевно. Мені дуже ця подобається. Добре, без ніяких подвохів обираємо цю кішку. У мене буде дві кішечки. Одна буде, яку я створювала, тобто ось ця. Одна буде ось ця. Ну, це кіт, оце кішка. Ну, ні, хоча буде тільки ця кішечка. Я свій вже зробила, тому поїхали облаштовувати це. Спершу хочу, напевно, кухню зробити. Мені чогось так тянеться саме на кухню, не знаю. Я вже обрала, який де, ну, звісно, який у мене будинок, такий у мене буде і стиль. Тому. До речі, у мене буде ось такого стилю, типу, це aesthetic стиль. Будиночок у мене буде. Так, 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 так. Я спершу все просто відкрию, але ці стільці мені взагалі не подобаються, не знаю. І чого вони дивні такі? Я їх не знаю, я не розумію, нащо в цьому моді ці стільці. Ну, боже, це якийсь треш, тому що нереально. Ну кому потрібні ці стільці? Ах, нічого, нічого, якось живем. Раковина у мене буде ось тут, тому що просто на кухні, ну, буде, ну, таке собі. Дивитися. Такс. Я, до речі, планую те, що у мене буде просто світла підлога, і те, що у мене буде якісь світлі, ну, якісь такі, ось такі, допустимо, шпалери. Тому що, а от кухню я не буду перефарбовувати. Якийсь ніжніший колір. У мене кухня буде така, такі кольористі грани, світло-темне. Нормально, поживемо без цього. Шаф. Ого, Окей. Тут у нас має бути лампа, далі оця поличка. Ця поличка дуже вредна поличка. Ну нічого, поличка. Добре буде так. Ні, шафку, ну скажіть, на що мені отак рівно, якщо можна дуже криво. Дякую, дякую, я без цього жила, що в мене буде все криво. А ще дуже, до речі, дивно, те, що ось тут я ніж... Я поняла. На оцю штучку, коли я на неї саме нажимаю, то її сама... Чекайте. От, оця штучка, в неї не можна замінити. Просто в мене раніше був баг, що я не могла на неї натиснути, у мене мінявся холодильник, а я цього не розуміла. От. Тому зараз у мене має бути все по феншую. А, холодильник. Зараз у мене допіцаєшся, що я тебе удалю. Холодильник, реально. Ну, не треба бути таким. Ух, холодильник. Надіюсь, ти мені не даш ніяких проблем. Такс, такс. Тут далі такі речі, що їх можна і так просто розставити. Допустимо, отакі речі. Що має бути така пляшечка, і тут ще вона має бути. Але у шафці. Далі я буду зараз іти виходить, скоріш за все. Боже, холодильник мене дратує. Я нічого з ним не можу зробити, тому goodbye холодильник, я активую зараз іншу моду. Те, що прикольно, те, що у нас можна тепер робити дощ. А можна робити ясну погоду. Мені зараз більше подобається, ну, ось так, як зараз я зробила дощ. Надіюсь, з іншим холодильником у мене не буде ніяких багів, тому що, ну, у мене всього та три холодильника, а третій я не дуже хочу використати, бо в нього нічого не влазить. Холодильник, не багайся, не багайся. Ах, та ще, чого я тут заспав? Йдемо на перший поверх. Короче, ще пишіть, я побачила, чого ви мені не пишете коментарі останнім часом. Вони в мене, оказується, були заблоковані. Але як, вибачте, вони в мене були заблоковані, я не знаю, тому що, ну, ми з моїм татом їх розблокували ще коли я почала знімати Майнкрафт. Тільки у самого-самого початку я їх, виходить, ми їх розблокували, а вони заблокувались. Це як розуміти? Ну от, я надіюсь, що ну, мій тато розбереться із коментарями, та ми їх знову включимо. І якщо коментарі, звісно, були доступні, тоді напишіть скін, ну, як вам моя персонажка, чи я вам дала якісь корисні новини, як можна щось зробити у своєму персонажі. А ще, звісно, напишіть, ну, у кінці відео продивіться це відео, а потім напишіть ще, як вам моя кухня, яка, ну, буде готова пізніше. Ну, у кінці відео подивитесь на кухню і скажете від 1 до 10, як вам вона сподобалась. Так, а зараз Нам потрібно у самий кінець карти та ось ця локація. О, та нам треба оця тележка. І йдемо у пекарню. Пекарня — це одна з моїх найулюбленіших локацій. Ну, тому що реально, ну, як таку локацію не любити? Ну, вона дуже гарна, вона така естетична. Ну гарна вона, коротше. Мені вона подобається. Ну так, ми вже прийшли, і я оберу, напевно, цей чай. Хоча ні, краще цей. Тепер ще я хочу взяти собі сливки, такі типу різні. Їх дуже люблю використовувати. Також я хочу собі взяти оці чашки, це мої найулюбленіші всі чашки взагалі у грі. От. І, до речі, пам'ятаєте мою серію «Апельсинова вулиця»? Ну, тут таке діло. Ну, коротше, пам'ятаєте, я там робила, ну, я робила серіал, і там, де вони заказували кофе. Ну так от, по-перше, я неправильно сказала. Я сказала лате і кофе, а треба було сказати, ну, типу, лате — це і є вид кофе. Тобто я мала сказати капучино і лате. От, це по-перше. А по-друге, у мене, я не знала чогось, я не знала, що тут можна нажимати на кнопки, щоб обрати коктейльчик собі. Я цього не знала. І там <laughs> трішки було так, я ще смішно сказала, тоді там не ще. Ну, передивитись і все побачите. Подивитись, подивитись. Там були певні труднощі. Ну, але що ви хочете від мене? Це мій перший серіал, я нічого, я не винна. Я старалася. Окей, давайте вже не про те, а про те, що я маю тут взяти. Сімечки. Я змушена. Це що? Ні, я не хочу в ігру кальмара йти, до побачення. І так, тепер треба ось цей мій стаканчик. Носик. Луксус. І я не пам'ятаю, як цей порошок називається. Якщо щось спутала, напишіть у коментарях, бо я реально не пам'ятаю, як воно там до чого. Окей, я, в принципі, взяла все, що я хотіла взяти далі. Тому можна йти вже додому. Так, я вже зайшла додому. І давайте все, поки я не буду нічого розставити, бо я йду за продуктами, тому що в мене нема продуктів. А ще я, виходить, хочу вам показати те, що ну, якщо зайдете у локацію школа, то там у самому, типу, приході там буде ось така штука стояти, але з іншими дитячими, типу, парасольками. От, тому я тут теж буду брати ось цю фіолетову парасольку. Побачите, побачите, побачите. Що я тут ще візьму ось тут. Ну, ходімо поки я візьму пакетик. Ні, я візьму тележку та пакетик, тому що мені він знадобиться. Перше я хочу взяти, ну, я, звісно, знаю, що це хлоп'я, але я буду вважати те, що це моя улюблена каша кускус.
Можливо, хтось із вас її теж всів. Ще, до речі, напишіть у коментарях, яка у вас улюблена каша. У мене моя улюблена каша — це або перловка, або кускус. Це дві мої улюблені каші. Так, мені потрібно три пакетики, я щось напутала. Чого я кажу, те, що я щось напутала, тому що, ну, потім мені буде так просто легше все розподіляти. Он досить великий, в принципі, холодильник, і можу брати, брати, брати і безкінечно брати. Мені ніхто в цьому не завадить. Я взяла вже овочі. Зараз покладу трішки сюди фруктиків та ягоду. В принципі, це все, що я хотіла. Далі пішли зараз тепер за м'ясом і за молочкою. Так, що я тут хочу? Я тут хочу хліба. Я зараз візьму два пакети, поки тут поставлю тележку свою. І візьму те, що мені потрібно у рибі. Я візьму ось цю велику рибу. Ну, насправді я не дуже люблю рибу. Ну, точніше, я її взагалі ненавиджу. Мені всі кажуть, це дуже погано те, що ти не любиш рибу. Ну так а що я можу зробити? Що я можу зробити, що я її не люблю? Да, я така. І ще я буду грати, ну, я, звісно, знаю, що це, ну, це теж молоко, а я буду грати, що оце це кефір. Тому що реально, чого нема кефіра? Реально, чого його нема? Так, я тут ще візьму, ой, різні напої, отак от. Все я взяла. Тепер просто я це складаю і можна вже йти. Все це пробивати на касі. З вас, скільки з мене, зараз подивимось. З вас 30 євро. Ого. Ого, багато, багато, багато. Я прям багато накупила, мені прям кажеться. Що це за багато? Є стільки нові. Ой, епічна Марічка покупає усе на 24 роки вперед. Так, я одягаюсь. Я одягнула пальто, бо там ви самі бачили, що там. Тепер беремо дощовик, отак, парасольку. Йду із п'ятьма пакетами додому. Ні, ви не думайте, що я йду додому. Я йду стрибати по калюжам. Та ладно, так, трішки пострибала і хватить. Я хочу зараз купити собі щось смачненьке. Що з моїм персонажем? Доброго дня. Добрий день. А у вас, я так бачу, є хот-доги? Так, у нас є хот-доги. Який вам? Мені, будь ласка, два рандомних. Ось ваші два рандомні. Я вам їх нанесу. А у вас є щось гаряче із напій? А, ні, у нас нема нічого гарячого, у нас тільки є газировки із льдом.
Дому. Ой. Але зачекайте. О, у нас є тут, ну, какао із корицею. Бачите? Да, давайте. Да я вже змерзла. Чого я так легко одягнулась? Ну, про зараз я вам все принесу до вашого столика. Вони щоб продукти не промокли, поки я тут буду їсти. Так, ну, у них тільки це було із гарячих напоїв. Окей, тут нема парасольки на день, тому я треба швидко їсти. Так, все поїла. Мені все одно холодно, але ну що я зроблю? Треба йти швидше додому. Ой, мене уносить. Все, швидко додому. Так, а я вже біжу. Майже прибігла додому. Так. Так, все, треба закривати парасольку в хаті, поки покладу її ось тут, ось сюди. Нарешті я прийшла ще. Так холодно. А я тут у сукні, в капелюшку, як на літо одягнулась. Окей, курточку не буду знімати, бо дуже холодно. Чи я ж тільки переїхала у цю хату, то тут ще й немає опалення. А що ящички тут ще щось поскладаю. Так, де моя так, уксус, мочанку. Це все треба діло сюди поставити. Так, там ливень дуже такий непоганий. Відкрию. Ой-ой-ой, холодно, дуже холодно, дуже-дуже холодно. Одного там от. Розставлю тут ще чашечки. Може, зараз собі чайку зроблю. О, дуже холодно. Ну, може, зроблю, але, ну, в принципі. Так, у мене є чудово. Зроблю собі прям велику чашку. У мене тут є трішки такого заварного кофе. Його лише треба підігріти. Отак. Так, а поки воно гріється, я ще багато чого порозставляю, бо багато чого в мене тут не розставлено. Так, ще що можна розставити? Підноса, щось таке. О, вже готово. Добре, що візьму трішки ось такого. Ням-ням-ням. Смачно. Так, вип'ю свій. Ну, хай це буде чай. Хай це буде чай. Окей. Все, випила я свій чай. Такс. Зроблю ось так. Так, у мене ж тут є смітничок. Цю заварюшку можна викинути. Тоді вода не викидаєшся. А тут у мене буде запасна заварюшка. Так, ще сюди я покладу дві чашечки. Ось сюди. А сюди нема що складати. Добре, хай там буде дощечка. Хай краще тушить. Так, я все ж таки перефарбую, бо мені прям, ну, неприємно в такій цвітовій грамі. Просто я завжди все фарбую у ніжні тони, а тут у мене все таке чорне. О, так набагато краще. Так набагато краще. Тепер треба все розставити на моїй чудовій кухні. Так, Ось так розставляю. А, ось, чудово. Тут поставлю мед, йогурт, водичку, сир. Ще давайте я тут поставлю масло. Так, друзі. Ну, а якщо на цьому нам вже треба тут завершувати, давайте у наступній серії я продовжу облаштовувати кухню. Просто зараз такі обставини в мене, я маю зараз іти до лікаря, от, тому треба припинити це відео. Тому усім па-па, до нових зустрічей. У наступній серії вона буде подальша і там буде дві кімнати. Тому усім па-па-па-па!